Привіт, друзі! Сьогодні ми розкриємо чарівні секрети множення на 8 і 9, а ще дізнаємося секрети легкого ділення. Множення на 8, як його легко запам'ятати? Запам'ятати таблицю множення на 8 – це легко, якщо ти уявляєш, що множення – це просто додавання кілька разів. Секрет перший. У множенні на 8 всі відповіді – це числа, які можна скласти по 8. Наприклад, 8 на 4 – це 8 плюс 8 плюс 8, і плюс 8 дорівнює 32. І якщо ти знаєш таблицю множення на 4, то просто помнож отримане число ще на 2. Ось, наприклад, 8 на 5 міркуємо так, це 4 на 5 і помножити на 2. Отримуємо наступний вираз 20 на 2, що дорівнює 40. Отже, 8 на 5 дорівнює 40. Множення на 9 має свій секрет. Подивись на це. 9 на 2 дорівнює 18. Тепер додаємо цифри числа 18, отримаємо 9. 9 на 3 дорівнює 27. Тепер додаємо цифри числа 27. Отримаємо 9. 9 на 6 дорівнює 54. Тепер додаємо цифри числа 54. Отримаємо 9. Ось і секрет. Сума цифр завжди дорівнює 9. А тепер завдання. Знайди число, де сума цифр 9. Це точно щось із таблиці на 9. Так, це число 63. Молодець. А тепер відкриємо секрет таблиці ділення. Ділення – це як загадка. Яке число ми множили, щоб отримати результат? Наприклад, 72 поділити на 8. Скільки буде? Ми думаємо так. 8 на скільки потрібно помножити, щоб отримати 72? Правильно! Це число 9, бо 8 помножити на 9 дорівнює 72. Ось і перший секрет. Ділення – це брат множення. Якщо ти добре знаєш таблицю множення, ділення стане простим. Завдання. Впізнай правильне число. 56 поділити на 8. Скільки дорівнює? Так, вірно, це число 7.
Давайте потренуємося ще трішки. Розв'яжіть такі вирази. 8 помножити на 7. Міркуємо так. 4 помножити на 7 дорівнює 28. Тепер 28 помножимо на 2. Отримаємо відповідь 56. 9 помножити на 4 дорівнює 36. Перевіримо. Додаємо цифри нашої відповіді і отримаємо. 3 плюс 6 дорівнює 9. Отже, все вірно. 72 поділити на 9 дорівнює 8. 8 помножити на 9 дорівнює 72. Молодці! Ви сьогодні вивчили нові секрети множення і ділення. Повторюйте їх, грайте у веселі математичні ігри, і таблиця запам'ятається сама. До нових зустрічей, маленькі розумники!